Олесю, вітаю, вітаю всіх, хто нас дивиться. Так, справді є про що поговорити. І сьогодні от звернемо увагу на те, наскільки взагалі українці більше тепер платитимуть за світло. Порахуємо на прикладі середньостатистичної сім'ї. Також з'ясуємо, як масовані обстріли позначилися на ринку нерухомості і скільки податків платитимуть ФОПи вже з липня. Тож, власне, розпочну із наболілого. Тому що цього тижня Кабмін остаточно затвердив ціни на електроенергію для населення, і відтепер споживачі платитимуть 2 гривні і 64 копійки. А це, на секундочку, на 80% більше, ніж було раніше. І нині немає розподілу за кількістю споживання. До цього ж, я нагадаю, всі, хто витрачав на місяць до 250 кВт, платили гривню 44 копійки за кіловат-годину. А усі ж, кому потрібно було більше, сплачували гривню і 68 копійок. Тобто тепер же платити за світло доведеться майже вдвічі дорожче, ніж раніше.
Якщо порахувати в середньому домогосподарства з 3-4 людей, які активно користуються електроенергією, то ми можемо, ну, там в середньому вони сплачують, таке домогосподарство сплачує 300-350 гривень. То фактично будуть вони сплачувати на 250 гривень більше. Взимку ми додаємо щонайменше ще там 200-250 гривень, тому що будуть постійні відключення електроенергії. Люди будуть включати постійно кондиціонери на обігрів або обігрівачі ставити, і все це буде додатково споживати електроенергію.
І, на жаль, війна вносить корективи не тільки в платіжки українців, а також і в інші сфери. Через посилення масштабних обстрілів ситуація на ринку нерухомості дещо погіршилася. Люди стали рідше звертатися з приводу купівлі житла. Експерти з нерухомості розповідають, що після атаки до агенції може зателефонувати 2-3 людини замість 30 або ж 50, як було зазвичай протягом дня. Однак ціни на купівлю за цей період все ж таки поки що залишаються на нинішньому рівні.
Воно буде впливати на ціну, якщо ці обстріли вони будуть, ну, на протязі довгого часу. Маю на увазі місяць, більше, тоді, звісно, все. Ну, так як попит зменшився, то і ціна буде зменшуватись. Поки що ми, ну, бачимо такі активні дії з боку агресора, вони, ну, тиждень тривають. Ну, тиждень це, ну, для ринку нерухомості він не впливає.
Тепер трохи розповім про оренду, тому що от ми зараз поговорили про купівлю, а вартість винаймати житло попри обстріли поки що тримається все ж таки на одному рівні. Так, однокімнатні квартири здають в середньому за 10-11 тисяч гривень, це я зараз говорю за Київ, а двокімнатні винаймають за 13,5-14,5 тисяч, якщо ж, звісно, власники не роблять їм ось такі зменшення вартості через війну. Ну, а тепер, власне, поговоримо про хороші новини, такі теж є в моїй добірці. Міжнародний валютний фонд покращив прогноз росту ВВП України до 1 або ж 3%. І варто відзначити, що в попередній аналітиці від фонду очікувалося, що може бути як падіння внутрішнього валового продукту на 3%, так і зростання всього на 1%. Покращення прогнозу МВФ пояснили тим, що українська економіка показала неймовірну стійкість. Її активність у першому кварталі зросла, енергетична інфраструктура відновилася після атак, валютний ринок стабілізувався, а інфляція почала рішуче знижуватися. На цьому наголосив голова місії МВФ Гевін Грей. І також продовжу все ж таки тему МВФ, тому що цього місяця Україна отримає другий транш МВФ на 900 мільйонів доларів. Це вже другий грошовий переказ від Міжнародного валютного фонду. Щоправда, рішення поки що погодили на рівні персоналу, однак імовірність, що гроші надійдуть, майже 100%. Економісти зазначають, що підтримка нині надходить доволі ритмічно, а тому місячний дефіцит бюджету покривається повністю. І цікаво, що США надає здебільшого грантову допомогу, а ЄС пропонує кредити під малі відсотки, але на довгий період.
Щомісяця дефіцит складає 3,5-4 мільярди доларів. Наші західні партнери завжди координують свою допомогу, щоб покрити принаймні процентів 90 цього дефіцита. Процентів 10 Мінфін забирає шляхом випуску ОВДП.
І цього тижня Верховна Рада підтримала законопроєкт про скасування спрощеної системи оподаткування під 2% для бізнесу вже з 1 липня. Як це вплине на підприємців, а також які товари й послуги зростуть у ціні і чи відбудеться це взагалі, я поспілкувалася з економістами і от про це далі в сюжеті. Із квітня минулого року для підприємців запровадили низку пільг. ФОПів звільняли від єдиного соціального внеску. До того ж, усі групи могли перейти на сплату всього 2% єдиного податку. До слова, понад 300 тисяч підприємців так і зробили. За розрахунками депутатів, тільки за 8 місяців минулого року пільгова спрощена система коштувала бюджету до 3,5 мільярдів гривень. Тому, щоб збільшити надходження до скарбниці, із 1 липня ЄСВ та єдиний податок планують повернути.
Всі, хто був на своїх групах, перший, другий, третій, повернуться на свої групи єдиного довоєнного податку. Перша група 300 гривень плюс 1500 ЄСВ, друга група 1500 єдиного, 1500 ЄСВ, третя 5% з обороту плюс 1500 ЄСВ.
Крім цього, хочуть повернути й податкові перевірки для підприємців, поновлять і штрафи за порушення податкового законодавства, каратимуть за неправильне нарахування єдиного соціального внеску та порушення під час використання реєстратора розрахункових операцій. Експерти прогнозують, що усе це створить додатковий тиск на дрібний та середній бізнес. Подорожчання може торкнутися роздрібної торгівлі та ремонтних послуг, щоправда, воно буде незначним.
Я не вважаю, що зараз буде якийсь стрибок цін. От, більший ризик є, коли повернуть ПДВ на паливо, а ми ж знаємо, що вже йдуть про це активно розмови, що десь літом будуть повертати ПДВ на паливо. Ось тоді дійсно паливо є складовою у багатьох продуктах харчування, в логістиці, а логістика є в більшості, да, товарів, які продаються масового споживання, то тоді буде ризик, що збільшиться там знов-таки на 3-5% ціни на поличках.
Відмовитися від спрощеної системи оподаткування під 2% наполегливо просить Міжнародний валютний фонд. Адже Україна має великий дефіцит державного бюджету, який значною мірою покривається за рахунок іноземних партнерів. На внутрішньому ринку гроші залучаються здебільшого за рахунок облігацій внутрішньодержавної позики та податків. Однак експерти переконані, що без запровадження пільг значна частина бізнесу не витримала б.
Сплата податків – це має бути сервіс, комфортний, простий, легкий. І оця новелла про 2% з обороту, мені здається, непогано спрацювала у 2022 році, і податкові надходження прям супер сильно не впали, впали по тих підприємствах, які, ну, реально перестали працювати, по металургійним багатьом, ну там об'єктивні були чинники, так, по тих, яких там експорт знизився через там світові ціни чи втрату клієнтів, там дійсно податкові надходження знизилися. А якщо взяти підприємство і порівняти до війни і після війни, так, може трошки знизилося, але незрозуміло, яким би чином підприємство працювало з таким же самим податковим навантаженням.
Тож, аби втриматися на плаву, бізнес може взяти участь у грантових програмах як від держави, так і від іноземних партнерів. Час від часу підтримку надає Агентство США із міжнародного розвитку. Так, нещодавно воно виділило 2 мільйони доларів грантів на підтримку українського малого та середнього бізнесу. Можна скористатися і вітчизняною урядовою програмою «Власна справа». Вона передбачає кошти як на відкриття бізнесу, так і на його розвиток.
А ось на тимчасово зайнятих росіянами територіях немає податків, там є повне знищення бізнесу. Фермери з окупованої частини Херсонщини мусять продавати полуницю дешевше собівартості. Про це повідомляє агропортал Сідс. Нещодавно місцевий гауляйтер вихвалявся дешевою ягодою на відео, яке потрапило в мережу. Полуниця продається за 70 рублів або ж 32 гривні за кілограм, тоді як на підконтрольних Україні територіях ягода коштує втричі дорожче. Більшість фермерів на окупованих територіях нині сидять без роботи, не мають пенсій та соціальних виплат. На жаль. А тепер про наших захисників. В Україні висунули альтернативу законопроєкту про виплати військовослужбовцям. У новому зареєстрованому документі є пропозиція виплачувати від 30 до 100 тисяч тим, хто перебуває безпосередньо на лінії фронту. Строковикам передбачена виплата на суму 6 тисяч гривень. Таку ж доплату мають отримувати і травмовані військовослужбовці. Додаткова винагорода курсантам має становити 2350 гривень на місяць. І, за словами першого заступника голови Комітету Верховної Ради з податкової і митної політики Ярослава Железняка, орієнтовно це потягне на 10 мільярдів гривень із бюджету. А цього року потрібно майже 2 мільярди гривень до його завершення. І це також до цього законопроєкту також має увійти і доплати інструкторам. І, власне, тепер розповім про пенсійні виплати, тому що борці за незалежність України отримають надбавку до пенсії на суму 4200 гривень. Йдеться про ветеранів УПА та політичних в'язнів, зокрема й дисидентів часів Радянського Союзу. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада, однак це ще не всі зміни. Так, надбавки перестануть платити низці чиновників, які обіймали посади за радянської доби, і всі нововведення вже зафіксовані в законі про пенсії та особливі заслуги перед Україною. Що ж, на цьому у мене все. Я бажаю кожному киянину і кожному українцю побільше позитивних економічних новин особистих.